Добрий день! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Наша сьогоднішня тема – славетні творці Української держави. Це Дмитро Вишневецький, Петро Сагайдачний, Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Петро Могила. Деякі з цих імен, можливо, ви чуєте вперше. Сьогодні ви дізнаєтесь багато нового про славетних творців Української держави. Кожна людина і кожен народ мають свої святині. У нас це Софійський собор у Києві, якому близько 1000 років, місто Заліщики в Тернопільській області. Воно начебто знаходиться на острові, але насправді це не так. Також джерело Святої Анни. Наші бабусі та дідусі – це жива мудрість та історія роду. Досвід, отриманий від найстаріших членів родини, залишається драгоцінним здобутком на все наше життя. Дорогі діти, ніколи не цурайтесь свого минулого, що є вашою історією. Цуратися значить відмовлятися. Не відмовляйтеся від своєї історії. До свого роду хоч через воду, каже народна мудрість. Це означає, що зі своїм родом потрібно підтримувати найтісніший зв'язок. Хто хоче щастя зазнати, той повинен свій край шанувати. Українці пишаються тим, що наша країна має славну та героїчну історію, має легендарних героїв. Наприклад, тут на картині ми бачимо гетьмана Богдана Хмельницького. Ми гордимося тим, що Україна ніколи не була загарбником, ніколи не поневолювала, а лише захищала себе від нападників. Українська історія багата на славні імена. Тут були і суспільні діячі, і науковці, і літератори, і митці, і спортсмени, і багато-багато інших людей, які своїми справами прославляли нашу Україну. Кий, Щек та Хорив і їхня сестра Либідь. Ці імена, я думаю, ви знаєте. Це імена засновників міста Києва. Це легендарні постаті. Це означає, що, можливо, таких людей не було насправді, але легенди збереглися до наших часів. Цей пам'ятник Кию, Щеку і Хориву і їхній сестрі Либідь знаходиться на березі Дніпра в Києві. Ярослав Мудрий – видатний державний діяч, великий князь Київської Русі та відомий воєначальник. Мудрим князь вважався в народі завдяки тому, що підніс на світовий рівень культуру і освіту. При ньому виникали школи, живопис кам'яного будівництва і літописання, відкривалися навчальні заклади. Гетьман Богдан Хмельницький очолив перше успішне козацьке повстання, метою якого була незалежність українських земель.
Він перший гетьман Української держави, що відокремився від Речі Посполитої. Богдан Хмельницький виїжджає до Києва на білому коні. Григорій Сковорода – український просвітитель, гуманіст, філософ, поет, педагог, мандрівний філософ. Тарас Григорович Шевченко. Ім'я Тараса Шевченка стало для багатьох поколінь українців символом свободи. Його філософія є національною ідеєю, а твори обов'язковою частиною гуманітарної освіти. За значимістю для співвітчизників його поетичну збірку «Кобзар» літературознавці прирівнюють до Євангелія. Ось так виглядав перший кобзар Тараса Шевченка, надрукований 1840 року. Іван Якович Франко – видатний український поет, прозаїк, драматург, літературний критик, публіцист, перекладач, науковець, громадський і політичний діяч. Він мав колосальну пам'ять, знав 14 європейських мов, дослівно міг переказати, наприклад, лекцію вчителів на занятті в гімназії. Писав твори не лише українською, а й польською та німецькою. Навчаючись в гімназії, він зміг скласти свою власну бібліотеку, тому що він виконував домашнє завдання для інших учнів за те, що вони йому дарували книги. Леся Українка. Справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Українська письменниця.